Все хтось вірно сказав в одному з коментарів, що під ріпак треба один день виорав, зразу ж закаткував, а на другий день посів. Але в мене так не вийде, тому що я ще вирішив внести азот для кращого розкладання соломи. Дана ділянка буде сіятися ріпак без оранки. Тут два сліди вже зробив смарагдом після ярого ячменю. Не став тут орати, тому що з практики знаю, що після ярого ячменю оранка не виходить нормально. Так що спробую. Тут трошки солома є, вдолику особливо. Ну а так загалом більш-менш. Зараз вношу азот, далі в вигляді касу розбавленого з водою. Далі, якщо буде дощ, то вже у нас зараз похмура погода, щось там хотіло накрапати, а на завтра дощ якби вимальовується. Якщо дощ перейде, там побачимо. Можливо, ще один слід, тут не так багато тої площі, можна пальним знехтувати. Тобто 1,5 гектара є під посів ріпаку по безвідвальній технології. Попробуємо трохи по оранці, трохи так. Заодно вам покажу, сусід, мій колега, ото також був ячмінь, ото робота БДТ. У нього така ж сама точно, як моя. От. Така робота. Був би ще каток, ціни б її не було. Роботу робить. І не забуваємо, що свою я продаю. Може кого цікавить, може хто вперше дивиться. Значить, не став я ставити касові форсунки, а звичайними форсунками розбавив з водою і вийде. У нас там щось вийде 80 літрів, може 70. Я вперше таку процедуру роблю, не знаю. Як вийде, так вийде. Головне, що мені хватило на всі ділянки. Також по оранці там дамбо. Зрозуміло, що плуг ідеально не приорує ту солому, на 180 градусів не перекидає. Вона все одно є десь в верхніх шарах. Так що піде дощ, азот туди потрапить і буде та, думаю, ефект від того. Такого я ще не робив, не практикував, так що хочу спробувати.
По оранці поле виглядає цікавіше. Перед самим посівом ще один слід. Катки з лапами під кутом, а може й по діагоналі. І тоді будемо сіяти. Якщо дощик перейде, то буде добре розроблятися. Тому і затримується посів. Поки операції всі не виконаються. Я лише закінчив вносити КАС, розпочався дощик, капав цілу ніч. Та й ще зараз не перестає, 21 міліметр. Хай ще нині постоїть. 21 міліметр. Ну і капає. Небо затягнуте, то певно, що на цілий день буде гвадзяло. Так що тепер треба буде чекати погоди. Подивимося, що воно там в полі, чи ті грудки розмокли, чи не сильно забило оранку. А далі будемо думали, що робити. Волога є, це саме основне. Ну і ідеальні умови для внесення КАСу були. Я по сухому проїхався і зразу дощик випав. А тут ріс овес. Ріс чи лежав. Якось я його змолотив на силу. Ну і з таким смарагд не дає собі ради. Воно дуже велика неподрібнена солома, тому що лежачий ти так не зріжеш ідеалі. І для контролю якраз в оприскувачу лишалося трішки КАСу, якраз хватило на тих 10 соток. І тут нічого я не буду чіпати, подивимося на ефективність такої операції, чи буде вона перегнивати краще та солома. Звичайно, восени, та ще до осені, напевно, треба буде або зарихлити, або дискувати, бо тому що таке приорати також Неможливо. Швидше за все, це треба буде через якийсь час дискувати. Якась там падалиця проростає. Ну і проростає падалиця тут, де я вивозив гній, приорав і також вже смарагдом поїздив. Падалиця ячменю і падалиця ріпаку, тому що ріпак тут був десь перед тим. Все-таки воно щось там в землі та залишається. Все, експеримент поставлений щодо ефективності внесення азоту на солому. Кілька днів у нас подощило. Загалом випало 33 міліметри. І нарешті ми з Джоніком виїхали в поле. Робимо смарагдом третій слід по ярому ячменю. Чесно кажучи, знав би, що будуть такі опади, я би не наважувався от сіяти по безвідвальній технології, краще було би виорати. Ну, але в мене були щось великі сумніви, що оранка тут не піде. І щось дуже закортіло попробувати смарагдом. Тобто за два сліди абсолютно вийшло поганенько. Вніс азот, ну, скільки там днів помокло. Та й вирішив ще раз то діло перемішати, бо воно не то. Так що, якщо глибоко задуматися, порахувати солярку, то ефективніше, краще виорати і посіяти, ніж ото 100 раз їздити. Ну, але разом з тим, раз вже почав то робити, то мушу закінчити, вже не дивлячись на ту солярку. І час. Та може по часі воно на одне і вийде, але так, три рази в поле треба їхати, так би раз приїхав, зорав. Якось так. Особливо глибоко не роблю, ну, ще вона земля вогкувата. Ну, але як вже є. Оранка, я думаю, піде і так. Вже нічого там робити не буду, певно, зразу буду сіяти. І то так гіршого нема, коли ти розділяєш різні обробітки, воно одне з другим не в'яжеться, треба було все орати, готувати за одним махом, і я би вже сьогодні був сіяв. Так ще займає тут якийсь час ота робота. Тут вдалеко була полеглиця, я не знаю, як тут та сівалка піде. Ти її хоч 100 раз перевертай тим смарагдом, все одно солома зверху. А плуг би хоч би якось та привалив її. Ну, пропало. Вік живи, вік вчися.
Але нехай буде вже, попробуємо. Попробуємо так тих 1,5 гектара, не щось таке. Зробимо трохи так. Трохи так. Ну і тут доведеться ще закаткувати, треба знову ж вичекати. То добре, що сьогодні і сонце пішло, і вітерець є. На жаль, на дворі, певно, нічого не знімеш, бо таки добре дує. Таки добре дує і почекаємо годину-дві, я думаю, воно просохне. Тоді катками. Ну і вже будемо все сіяти. Ще може по оранці перегляну, де погано груда є, то треба ще поправити. Ну, але в більшості випадків я дивлюся, що має бути все добре. Дощ прибив, земля ось так таки добре всілася від дощу, але дощ не забив землю. Він такий був легенький, накрапав, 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 земля його потихеньку втягувала. Ну, золотий дощ, скажімо так, не тільки от під посів ріпаку, але і накопичення вологи під посів вже і озимих. Ріпача низько. Тож сіяти озиму пшеницю буду після ріпаку. Вже два рази зроблено смарагдом і другий раз я якраз перед тим дощом зробив трошки глибше. Надіюся, що та волога вже просочилася вглиб. А там будемо бачити, що нас яка нас погода буде чекати в подальшому. Джонік все контролює. Джонік. Джоні, як нормально робиться? Каже, мілко. Треба глибше. Навіть при 9 кілометрах перемішується уже краще волога земля, як ніяк. От, зовсім інша картина. Поле після оранки ось так підготовлено. Все-таки я тут ще зробив ще один слід. Лапи катки, трошки зрухав землю і я так бачу, що воно краще розрівнялося. Ну а далі будемо бачити. Розпочинаємо посівну. Сіяти буду СЗшкою. Як казав Нікулін у всім відомому фільмі, на його місці мав бути я. Так само я скажу, на місці цієї СЗшки вже давно мала би бути якась сівалка, хоч нашого виробника, але ні один виробник не погодився дати на демо огляд.
Звертався і до Деметри, до Ремсинтезу, і Ніколас Мовако. Ну, одним словом, в мене ще не такий популярний канал, щоб мені щось дали. Так що сіємо тим, що маємо. Але знову купляти кота в мішку — то дуже велика лотерея. Хоча навісна сівалка мені дуже і дуже потрібна. Що я буду сіяти? По пораді друзів буду сіяти на цей раз Піонер 303. Піонеру я ще ніколи не сіяв. От таке воно трошки грубувате зерно. Це вже радує, тому що якщо маса тисячі дуже маленька, то тяжко вгадати норму. Виставлено на 2 кілограми, я вже тут нічого крутити не буду. Значить, показував, що я доробив з трав'яної частини, воно сіє в задній ряд, і, значить, міжряддя буде 30. Піонера нас мало би хватити при нормі 500 тисяч на гектар, мало би хватити на 4 гектари. І далі буде КВС Хіліко. Не дуже КВС полюбляю, ну, але вже як є. Може, там буде гектар, може півтора досіяти. Ну. Так, здобрив. Здобрив Зорка. 7, 21, 21 і там ще якась сірка є. Треба дивитися етикетку. Ну, таке непогане добриво, я думаю. Всі його знають. Так що поїхали. Саме основне, норма, я кажу, там буде 2 кілограми плюс-мінус. І відповідно і висів може коливатися. Вийде на 500 тисяч, не вийде, вийде менше, вийде більше. Ну, щось так. Це не така сівалка, щоб нею можна було на кнопочки тиснути і виставляти те, що ти хочеш. Саме основне у нас зараз виставити глибину посіву. Я її трохи вимилив, зараз попробую. Ну, хотіло б 2-3 сантиметри. Ну, груда є, нікуди не дінешся. Не таке ідеальне поле по оранці. Ну, а далі подивимося, як сівалка піде. Чи вона витягне більшу грудку, чи хоч трошки посіче. Ну, такий буде посів. Плановий. Посів ріпаку якось на силу відбувся. Так воно виглядає після сівалки СЗ по оранці. З насінням якось нам вистачило. Правда, не так, як я собі думав, тому що мені Піонера мало хватити на 4 гектари, а я висіяв десь 3,6. Ну, тут нема нічого дивного.
Є така штука, що сівалка не виключається там, де ти зупинився, все одно ти протягуєш СЗшку, вона ще робить оборот. Ну а насіння, як то дрібненьке, та й йде перевитрата. Плюс так неможливо їхати, то не по маркеру і не по навігації. Все-таки туди-сюди десь більший перехват, десь менший. Там клинчик, там лишилася смужка. Ну і закономірне явище. Я вважаю, що ще так добре. Решта досіяв КВС. Ну, от так воно. По оранці більш-менш гарно все йшло. А от по смараді тої соломи валом, сліда не видно, і то було мучення. Потім вже сонце вийшло. Сліда взагалі не було видно. Ну, домучив. Одним словом, треба було, можливо, зранку починати, поки ще земля була волога, а то так. Вийшло сонце, пішов вітер, земля просихала на очах. Ну, волога якби там є, там би на нижніх, а зверху вона моментально вся просохла. Грудка присутня. І на кілька днів нам ще обіцяють якусь спекотну погоду. Я знаю, скільки там буде, 25. Тому щось я так собі надумав, думаю, грудка є, буду каткувати. Ну, можливо, ця операція не буде лишньою. Єдиний ризик це коли ти закаткував і зразу злива впала. Ну, тоді це не дуже то добре. Після переробки на навісні досить гарно ним працювати. Ти собі розвернувся, лишній раз не трамбуєш на розворотах. Ну, навісне, то є навісне, що би воно не було. Чи навіть ті катки, чи сівалка, чи культиватор і так далі. Особливо це на малих ділянках. Ну і от не дуже то воно ту грудку вже починає бити, але все-таки краще. О, зараз наглядно. Так воно після каткування, так воно. Ну, таку грудку по-любому воно її розбиває або приминає. Ну і притискає насіння. Волога підтягнеться. Я думаю, все буде добре. Чесно, думав, що тої вологи ще буде і буде. Ну, все ж таки випало 33 мм, а то буквально 2 дні і все. Можна було день швидше починати, ну, але так. Як вже є, я думаю, по глибині старався, старався, сівалку майже повністю вимілив, викрутив вінта. Ну, нібито Тих 2-3 см повинно би бути. Зверху насіння не видно, ну і дуже глибоко не видно. Я його, звичайно, зараз шукати не буду. Я його копав, копав там. Воно синеньке, його хоч видно. Ну, одним словом, все дасть відповідь нам, коли будуть сходи. Так що чекаємо на сходи. Я ще тут маю кілька діляночок, до вечора справлюсь. А далі будуть сходи, покажу. На цьому відео завершую. Ось таке об'ємне вийде відео. По всіх пунктах пройшлися, по всіх операціях. Ну і я думаю, має бути результат.